Місто Воронеж, тип будинку монолітний, метраж один нуль дев'ять к. Кімнати три, дизайн Алла Полєнова, Наталія Лаврик, фото Сергій Ананьєв. Коротенько, власниця цієї воронезької квартири хотіла, щоб атмосфера в ній нагадувала про життя за містом. Дизайнери зробили ставку на велику кількість світла в інтер'єрі, пофарбували стіни в складні відтінки, спроектували багатофункціональні перегородки зі скла і додали блиску золотого металу. За створення заміського затишку відповідають зелені рослини і камін, але з ними теж не все так просто. Подробиця. Квартира знаходиться на двадцять один поверсі в новому житловому комплексі в самому центрі Полтави, великі вікна і відмінний вид з вікна, те, що стало вирішальним при покупці. Замовниця живе тут одна, але у неї часто гостює внучка, тому потрібно було оформити окрему гостьову кімнату. Планування з'явилося не відразу, було дуже багато варіантів, розповідають дизайнери. В результаті зупинилися на досить незвичайному. В квартирі практично немає прямих кутів, велика кількість вікон дозволило розділити приміщення на загальну і приватну зони. У першій розташували простору кухню і вітальню. Вони ізольовані один від одного за допомогою витонченої прозорої перегородки, вона також служить вітриною для колекції порцеляни. У приватній частині спроектували хазяйську спальню з окремою ванною кімнатою, балкон переобладнали в гардеробну, для цього між балконним вікном і спальнею звели стіну, а щоб денне світло проникав в спальню, на іншій стіні розташували дзеркало, що імітує вікно в підлогу, поруч дитяча для внучки з робочою зоною, яку замовниця планує використовувати як кабінет. На стінах в кухні, їдальні і вітальні ми використовували декоративне покриття кольору морської гальки, розповідає Наталія Лаврик. Воно має властивість змінювати відтінок залежно від освітлення, стіни то сірі, то димчасті, то бускові. Це єдине приміщення в квартирі, де все побудовано на нюансах. Для обробки інших кімнат вибрали переважно світлі тони, фарби і натуральне дерево на підлогу. Хазяйська ванна не стала винятком. Облицювання травертином і масивом тика зробила приміщення теплим і затишним. Замовниця хотіла, щоб квартира була світлою, мінімалістичною, а за настроєм нагадувала заміський будинок з садом, розповідає Алла Полєнова. Тоді дизайнери запропонували віддати одну зі стін в холі під вертикальне озеленення, а рослини вибрали такі, щоб вони нагадували огорожу в саду, який же заміський будинок без каміна. І знову автори проекту придумали нестандартне рішення. Вони встановили двосторонній біокамін в стіні між вітальнею і холом, а для більш благородного вигляду облицювали його темним гранітом. Системи зберігання розмістили так, щоб вони не кидалися в очі. В спальні і дитячої спроектували гардеробні, фасади шаф пофарбували в колір стін, щоб максимально вписати їх в інтер'єр. У передпокої зліва від входу облаштували господарську кімнату з пральнею.
Двері в неї інтегрували в систему зберігання. Робота над інтер'єром тривала два роки. Від отримання цвіт замовниці до новосілля. Всі меблі та обладнання підбирали і закуповували в шоурумах італійських фабрик, наприклад, диван Галімберті Ніно, крісла і пуфи села, обідній стіл, порада в Києві. Для створення шаф систем зберігання за індивідуальними ескізами підключили знайомих майстрів стули, а латунні фрагменти вішалки в передпокої замовили в Судагомедецор. Скло і латунь – матеріали, які переважають в обробці освітлювальних приладів. Так, люстра з прозорими плафонами американського бренду Arteriors Home ідеально вписалася в обстановку вітальні. До неї в пару підібрали стильний торшер з латунним підставою. Його дизайн придумала відома Келлі Уістлер. Декор в інтер'єрі теж особливий. Алла Полєнова і Наталія Лаврик знайшли в Києві і подарували замовниці старовинну гравюру тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. На ній зображений історичний центр Полтави, яким він був у всіх столітті. Цікаво, що сьогодні практично та ж сама картина відкривається з вікна вітальні і кухні їдальні. Так витончено дизайнери об'єднали екстер'єр і інтер'єр. У цьому проєкті важлива атмосфера, і всі прийоми, які ми запропонували, спрацювали і нестандартне планування, і нейтральна кольорова палітра, і витончені деталі інтер'єру. Гості на новосілля визнали, що інтер'єр повністю відображає характер і переваги замовниці, а це для нас найкраща похвала, розповідають дизайнери. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, підлогове покриття, підлоги Аркадія, Вілла Палладіане, меблі, консоль пуф, все Артеріорс, дзеркало, порада шафа, єлесе вішалка, латунні деталі, Судагомедецор, декор, картина, пітерський художник Заза Харабадзе, оформлення, майстерня Лес Формес, освітлення, світильники, порта Романа Гостиная, перегородка, тюраті, меблі, диван Ніно Галімберті, крісло, столик, пуфи все села, тканини Дедар, книжкова полиця, столярна майстерня Костянтина Марахоніна, Тула килим, Рюф Цомпані камін, біокамін, Децофламе Денвер Пасіц, облицювання каміна, компанія Форстоун, Воронеж освітлення, люстра, Артеріорс торшер, Келліве Арслер Бра Очер, вбудовані світильники, Центсвет, декор, гравюра вісімнадцятого століття з видом Полтави, Рафіка Юк, оформлення, майстерня Лес Формес. Текстиль, Дедар Піерефреї, Джим Томпсон, кухня, їдальня, кухня, Астер Цюціне, меблі, стіл, крісла, етажерка, все порада, освітлення, люстра над столом, Цедлані Сміт, світильники над островом, карман, текстиль, римська штора, Піерефрей, тюль Дедар, аксесуари Гермес, Вілероєво, Річ Голц, Росентал меблі, стілець, очера, освітлення, світильник, очера, декор, картина. Пітерський художник Заза Харабадзе, оформлення, майстерня Лесформи, спальня, меблі, ліжко, офіційна, стілець, Цаттелан, Італія, комод, сманя, декор, свічка, П Італія, дзеркало, майстерня Лесформес, освітлення, світильник в головах, Вібія, текстиль, покривало і плед Гермес, подушки, Ічголц, П'єр Фреї, Джим Томпсон, хазяйський санвузол, оздоблення, травертин, Масивтіка, компанія, Форстоун, Воронеж сантехніка, Віллеро і Бош, Фір. Столярні вироби, столярна майстерня Костянтина Марахоніна, Тула дитяча кімната, меблі, корпусні меблі, столярна майстерня Костянтина Марахоніна, Тула, стіл, крісло, все арцетіпо, полиці, Цаттелан, Італія, освітлення, люстра, Цоліктінг, бра, Карман, торшер, Цаттелан, Італія, текстиль, Дедар, Гермес, П'єр Фреї, Джим Томпсон, декор. Постери, майстерня Лесформес, гардеробна, обладнання, столярна майстерня Костянтина Марахоніна, Тула, шведська система Елга, гостьовий санвузол, оздоблення, плитка, Мітіна, сантехніка, Антоніо Люпі, Віллеро і Бош, столярні вироби, столярна майстерня Костянтина Марахоніна, Тула двері в проєкті. Дпорти. Хочете, щоб ваш проєкт був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум рю.